Зимовий візит у квітні, коли знову потепліє. Квітень продовжує випробовувати українців холодною і вологою погодою. У ніч на вівторок по всій Україні очікується від нуля до чотирьох градусів морозу. Винятком стануть південно-східні регіони. Тут температура коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла. У високогір'ї Карпат очікується навіть до дванадцяти градусів нижче нуля. восьмого квітня погода залишатиметься мінливою, дощі будуть чергуватися з мокрим снігом. У другій половині дня знову буде західний вітер з поривами, особливо у північній, центральній і східній частині України. Денні максимуми складуть два-вісім градусів вище нуля. У Києві очікується мокрий сніг і вітер, стовпчик термометра не перевищить чотирьох градусів тепла. Погода буде нестабільною до п'ятниці, покращення ситуації і потепління прогнозується на вихідні. Це були поки що всі новини погоди в Україні на найближчі дні.